Якщо ви любите фентезі, зараз я з вами поділюсь відгуком на чудову трилогію «Непрості» від Тані Гуд. Ці книги засновані на українській міфології, і для мене це особливо гріє душу. Також тут ви знайдете багато описів міста та дізнаєтесь історичні довідки, наприклад, про які я взагалі навіть і не чула. І так, перша книга з цього циклу «Дім між трьох світів» була однією з першої книг фентезі, які я прочитала від українських авторів. І мені дуже сподобалось. Цю книгу я рекомендувала всім, я її дарувала на всі свята знайомим, близьким, друзям. Це був просто мій топ. І ось нарешті вийшла друга частина. Я вже її прочитала, і я в захваті. «Двері у вирій». Я замовила з підписом автора. Впевнена була, що ці книги я не захочу продавати, і вони залишаться на моїх поличках. І знаєте що? Я не помилилась, вони дійсно неймовірні. Що перша, що друга, що очікувати від третьої, я взагалі не знаю. Багато розповісти не можу, оскільки мені здається, що якщо я розповім більше, ніж потрібно про другу книгу, я заспойлерю все. Тому дуже постараюсь розповісти і інформативно так, щоб вас зацікавити читати цю трилогію, а разом з тим, щоб не сказати нічого зайвого. Ну, а якщо раптом так уже станеться, перепрошую. В другій книзі продовжуються пригоди Зоряни та Свята. Нагадаю, Зоряна – це та дівчинка, яка в першій книзі думала, що вона божевільна, тому що постійно бачила монстрів. І єдиним, що її хоч трішечки захищало, був оберіг мотанка, яку подарувала їй мама. В другій книзі перед нею, здається, постають просто неймовірні задачі. На неї полюють весь орден та вся нечисть. А вона має зібрати книги життя, щоб відкрити двері у вирій. І ось вся ця книга фактично то пошуки книг, пригоди, романтика, нові герої з'являються. Віщунка Мальва, яка дуже любить рожевий колір, а також загадковий хлопчина Макар, в якого є особливий хист до кулінарії. Другорядними виступають там домовик чи якась там сім'я, то не так важливо. Не без них, але Зоряна більше дізнається про своє минуле. Свят. Про нього ми теж дізнаємось трішечки більше. Ми дізнаємось про його минуле, про його угоду з Купалою. А хто раптом забув, це той самий Бог, який може перевтілюватись в пса з вогняними крилами. Саме він захищав Зоряну на протязі всього її життя. І чому ж він тримався осторонь? Все це ми дізнаємось в другій книзі. У наших героїв дуже багато перепон на шляху. Мені дуже подобалось читати про Київ. Для мене це так близько і разом з тим так невідомо. Окремо хочу зауважити неймовірне оформлення цих книг, кольорові зрізи, захоплююче оформлення обкладинки. А читати це все було неймовірно та захоплююче. Не поділитися автографом я просто не можу. Мені дуже сподобався напис «Є час для темряви, а є й для світла».
Дякую, пані Тетяна, за вашу роботу. З нетерпінням чекаю третьої частини, бо я просто не знаю, як спати. А вам щиро рекомендую поринути в цей захоплюючий світ. Знайомтесь з українськими авторами, вони в нас неймовірно талановиті, і з кожною книгою українського автора я щаслива, що живу в Україні. Тому що всупереч всім обставинам, нічним обстрілам постійним, наші автори пишуть такі шедеври. Моя оцінка за обидві книги і за кожну окрему – це 10 з 10. Щира рекомендація. Зверніть увагу, що тут є романтична сцена, так, вона не дуже відверта, без детальних описів, та все ж таки ліпше читати з 16 років хоча б. Дякую за перегляд та до зустрічі!